Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на каналі огляд сучкоріза від компанії LOWE двадцять два нуль вісімдесят. Це сучкоріз з коваделцем, один з найпопулярніших сучкорізів від LOWE. Продається він в такому блістері. Всередині блістера є картонка з вказанням технічних характеристик цього сучкоріза, а також інших сучкорізів двадцять другої лінійки. Перелік змінних деталей, а також як він розбирається, і всередині картонки є схема, як його розібрати, а також певні артикули комплектів і змінних деталей, які можуть підійти до цього сучкоріза. Всередині блістера є ключик, шестигранник простий, яким можна розібрати цей сучкоріз. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей сучкоріз належить до сучкорізів з коваделцем. Лезо в нього є вигнуте. Вигнуте воно досить специфічно, тобто ось такої цікавої форми. Тут великий прогин, а в цій частині є виположення, тобто воно є практично пряме. Загальна довжина цієї моделі вісімдесят сантиметрів. Є ще модель двадцять два сто з довжиною сто сантиметрів, тобто метр. Діаметр обрізки цього сучкоріза до сорока п'яти міліметрів. Тобто цей сучкоріз, а також сотий, довший, дозволяє виконувати досить складну важку роботу. Вага при цьому всьому цього сучкоріза кілограм сто вісімдесят грам. Лезо виконане в нього з високовуглецевої сталі, покрите тефлоном. Точно так само, як і основа, яка тримає контрлезо, так само виконане з високовуглецевої сталі і теж покрите тефлоном. Лезо має з двох сторін спуск виконаний і заточене воно симетрично. Коваделце виконане з цинку і тримається на металевій основі на двох гвинтах. Осьовий – це є просто гвинт, гайка і пластинка фіксатора гайки, тобто регулювання затяжки осьового вузла. Оця от пластинка дозволяє точно настроїти натяжку осьового вузла. І ось тут ми маємо гвинтик, який кріпить цю пластинку до основи контрлеза. Контрлезо і лезо кріпляться в руків'ї на двох гвинтах. В самого руків'я є от дві виштамповки з двох сторін, в які, власне, сідає в даному випадку лезо. І оці два гвинти, які тримають саме лезо, кріпляться на двох втулках. Всередині є ще така резинова проставка, ось тут от на хвостовику, між хвостовиком і руків'ям, яка поглинає і запобігає поперечним люфтам, які є ось тут в руків'ї. Руків'я – це алюмінієва трубка овальної форми, тобто це є фірмова форма така от від Льове.
На кінці цих трубок є дві пластикові накладки. Накладки досить комфортні в утриманні. В даному випадку на оцих більших сучкорізах, на відміну від тридцять першої лінійки, накладка є ось такої вигнутої форми специфічної, з розширеннями на початку і розширенням на кінці. Досить комфортні в утриманні. Як розібрати та зібрати сучкоріз двадцять другої серії від компанії LOWE, ми вам покажемо в окремому відео. Ну а зараз на завершення хочу вам нагадати, що придбати сучкоріз двадцять два крапка нуль вісімдесят від компанії LOWE ви можете в Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Приєднуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!